Ветеранська політика та розвиток енергетичної сфери в умовах воєнного стану – такі головні теми озвучили представники влади Вінниччини під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Представники профільних департаментів та громад ділились досвідом щодо впровадження ветеранської політики, створення просторів та підтримки військових і їхніх сімей. Ще одна із пріоритетних тем Конгресу – це спільна робота бізнесу та влади.
Питання, які були розглянуті сьогодні під час засідання Конгресу, це найактуальніше, напевно, сьогодні питання в реалізації державної політики – це ветеранська політика. Ми говорили про формування екосистеми ветеранської політики на Вінниччині, отримали схвальні відгуки від профільного Міністерства ветеранів України про ту структуру, яка вибудовується на рівні області, про те, що ми утворили перший в Україні департамент ветеранської політики у Вінницькій обласній військовій адміністрації, який як головний менеджер буде працювати у Вінницькій області над впровадженням ветеранської політики. І ще одне робоче питання, яке було, це економіка, діалог бізнес з бізнесом та владою для того, щоб підтримувати той бізнес, який працює.
Основні три пріоритети – безпека, оборона, стійкість і турбота. В тому числі, якщо ми говоримо про стійкість і турботу, це ветеранська політика, про що сьогодні буде розмова, і так само це питання підтримки бізнесу і енергонезалежність. У нас є реально, є деякі гарні такі напрацювання, я би навіть сказав так, унікальні напрацювання в частині ветеранської політики. Три ветеранських простори у нас досить активно працюють, представники якраз знаходяться сьогодні в залі. І я радий, що ми ми знаходимо спільну мову і дійсно шукаємо різні механізми, інструменти допомоги нашим ветеранам.